Вітаю на каналі Живий Обмін, оберіг життя, гармонія буття. Приїхала в густий пригустий старовинний ліс погуляти. І що я бачу? Ось це. Тут була малесенька стежечка, іноді така заростала вся, що й не пройдеш. А тепер дорога і просто вирубано все. Я трошки у шоці, як то кажуть. Е, емоції трошки виходять з берегів. Знаєте, от коли оце очікування краси, густого лісу, запаху не зустрічається з реальністю, реальність така, ось така, то якось так не дуже приємно. Люди. Але мене це наштовхнуло на це відео. Ось такі події неочікувані замість приємної прогулянки. Наша діяльність людей. Дуже якось так, ну, неприємно. Про що я подумала? Про декілька речей. А одну річ, яку дуже тепер відчуваю, це наскільки людина все ж таки відійшла від природи. Дуже далеко відійшла. Звісно, те, що ми зовсім не живемо ні за циклами, ні з природою, ні з живим. Ми живемо тепер за власними законами, економічними, соціальними, міжнародними, людськими, а не природніми.
Бачите, ліс. Ось отут був отакий ліс. А тепер ось це. О Боже, я не можу. А, фу. Ну тут ще хоч частинка якась залишилась. Піду гулять туди. Так ось. Виникає думка про те, що кожного року люди мали проходити певні циклічні випробування. Так, наприклад, зимою. А зимою часто був холод, голод. І от зараз українці дуже сильно розуміють, що це таке. І побачили, наскільки ми вже не те, щоб не здатні проживати такі випробування життя, природні, до речі, а наскільки це важко, складно і вже несумісно з нашим щоденним життям звичайної сучасної людини. Випробування голодом, холодом, хворобами, часто смертю були завжди присутніми на цій планеті. Наші предки через це весь час проходили. Навіть дуже далеко ходити не треба. А багато хто пам'ятає історію своїх дідусів, бабусів, які це все ще проходили. А ми трошки вже забули. Ну і в гарно економічно розвинених країнах то давно <laughs> забули. Так, хоча в інших країнах всі ці випробування існують. Але до чого це я? Не до того, що людина стала лінивою <laughs> і дуже любить комфортно жити. Ні, я не про це. Всі люблять комфортно жити в тиші, в мирі, в теплі, в комфорті. Це нормально. Це наше таке звичайне людське щастя. Але оці природні випробування голодом, холодом, смертями, хворобами Кожного року давали все ж таки свої результати. А що вони саме давали? А знімали, знімали з нас нарощені прошарки его, всяких програм, непотрібного споживання, бажань. Все, що зайве, це все зміталось. Коли ти оголений сам перед собою, перед Богом, ти починаєш розуміти цінність життя, пріоритети твого життя, потреби твого тіла. Ти знаєш, що важливе, що цінне, що важливе для твого життя, а що зовсім не потрібне. І я хочу підмітити, це на вагу золота. Ось ця щедра мудрість, досвід життя. Це усвідомленість, це перебування в тут і зараз. І от українці зараз через всі ці обстріли, жахливу ситуацію з енергоструктурою змушені проходити через всі ці випробування знову і знову і знову. Деякі регіони так і вдень і вночі вже давно. Це триває не день і не два. І тепер можна побачити, особливо в очах деяких біженців, які пройшли через це, ось цю непідробну щирість і любов до життя. Знаєте, от такі українці, ну і люди взагалі, бо не тільки ж в Україні є горе, в інших країнах також, ті, що проходили певним чином пекло, оцю всю таку темряву, хто усвідомлено, так, наприклад, спеціально голодує, чи їде десь в Арктику жити, хтось спеціально ритуали цілі такі проходить, тобто спеціально визиває всі ці трансформації. Хтось нічого такого собі не просив, не прохав у долі, а доля подарувала, наприклад, через військові дії. Але цей досвід пройдено, уроки інтегровано, і з'являється оця непідробна щирість.
А алмаз стає діамантом. Немає оцих всяких зайвих масок, ролей, якоїсь такої картинки несправжньої, аби здаватись кимось, ким ти не є. І ось ця оголена правда життя, яке заставило людину засвоїти важкий, але дуже потрібний досвід. І в українцях це зараз дуже сильно читається. Іноді таким українцям, які пройшли через це, навіть говорити багато не треба. От їхня присутність, їх погляд німий, там вже є все. І короткі фрази, але чіткі, зі смислом, по ділу, без зайвої оцієї бла-бла-бла-бла-бла, тріпанини, ні про що. Це дуже цінний момент. Я не знаю, чи ви це бачите, чи ні. А, бо я, виходить, ззовні, так, я у Франції, тому мені якби <laughs> трошки видніше здалеку. Коли ти, звісно, кожен день і ніч мусиш це все проходити, роками тим більше, то немає коли на ці всі речі дивитися. Але от збоку дуже сильно видно, що ця війна робить з людьми. Хтось не витримує, так? Це також є. Багато хто не витримує і навіть може дійти до того, що людина може завершити своє життя неприроднім чином. Все буває. В деяких прокидається і злість, і лють, і агресія, і стає сам не дуже хорошим представником людства. А в когось, не дивлячись ні на що, ось прокидається ця мудрість, мудрість життя. І насправді от раніше це було кожного року, кожній сім'ї. А ми потім якось від цього відійшли. Від цих природних циклів, які заставляють скинути все зайве. І ось ця зима дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий, вона дає надпотужний поштовх кожному реально скинути з себе от просто все зайве, проявити свою справжню суть, побачити її і проявити. Це дуже непросто. Ой, це непросто.
Але це дуже цікаво і дуже цінно. Деякі приходять заради цього досвіду у втілення на планету. Ви це все, все прекрасно знаєте. Багато хто з вас це все проживав вже не один раз. Особливо в кого були травми, хвороби, хто губив близьких, природні катастрофи, хто проживав. Так, депортації, полони, війну, пандемії в такій жахливій формі. Хто проживав щось таке хоч раз у житті, він знає, наскільки це трансформуючий досвід. Ти вже на все життя <laughs> стаєш іншою людиною. Це ось ця така кувалда <laughs> чи кузня, де тебе виковують і з тебе роблять золото. А, до речі, знаєте, згадала в тему, коли читала книжечку геобіолога Жака Бонвана про тріскель, наткнулася, так, я вам вже казала, на інформацію про геополімери, так, тобто суміш з певних гірських порід з Єгипту, які змішувалися і робили з них ось такі великі цегли здоровенні, з яких побудовані піраміди. Він разом з міжнародною командою досліджував всі кар'єри, з яких були взяті ці гірські природ, породи для побудови пірамід. Вони досліджували там буквально кожну породу, їхні суміші, і як вони взагалі дійшли до цих геополімерів і з'єднання цих різних гірських порід і створювання ось таких великих масивних гірських блоків, які мають природню, так, повністю вони природний характер в них, але вони зроблені людиною. Це до чого вони дійшли. І потім він провів паралель з піком популярності алхімії в Європі, яка ж також прийшла, по суті, з Єгипту в Європу. Так ось, він розказував, що дуже цікаві дослідження вони на цю тему провели, що алхіміки намагалися роздобути золото.
А, тобто вони брали древні трактати алхімічні і ось цю мудрість, а, яку алхіміки Древнього Єгипту змогли описати, і намагалися таким чином йти от етап за етапом і добути це бажане золото. Але отримували геополімер. <laughs> Просто звичайний ось такий камінчик, ніби як жива гірська природа, порода, тільки ну, це виходить суміш різних гірських пород. Ось таку цеглинку. І вони не могли зрозуміти, що ж вони роблять неправильно. Але що розказує Жак Бонван? А який смисл, так? Що насправді ці трактати алхімічні, вони і були про геополімери. Але ж з цих геополімерів, тобто з цих кам'яних блоків, будувалися піраміди, які були призначені для роботи з енергіями. В основному космічними, але й телуричними також. Це завжди йде в гармонії. Зараз не про це, а про те, що коли піраміда правильно відбудована за всіма правилами, принципами, там циркулюють певні енергії, які створюють а, дуже високі частоти, і які ми можемо назвати золотою енергією. Це дуже довго там розповідати, бо там дуже багато різних термінів, я вам кажу дуже так просто і глобально. Тобто геополімер слугував для того, щоб створити, скажімо, піраміду чи інший варіант побудови сакральних місць, для того, щоб здобувати оцю золоту енергію. Тобто йшлося в алхімії не про створення золота, а оцього всього процесу для того, щоб створити щось, що буде цю золоту енергію створювати і розповсюджувати у просторі. Людина, перебуваючи в правильному місці в піраміді, в певні дні року, в певний час насичувалась цими енергіями, які могли б бути спрямовані на щось. Так, якийсь спектр з цих золотого, це золоте світло, можна сказати, як божественна енергія найвищого гатунку, в якої є спектри. І от вони вміли користуватися різними спектрами. Там, наприклад, зелений електричний, він висушував. Якщо треба було підсушити мумію фараона <laughs> чи ще там когось його прислуги, то клали в центр Піраміди, певний напрямок, певне місце, в певний день, в певний час, на такий-то там термін, під отакий-то спектр цього світла, і мумія підсушувалась. Були там спектри, з якими працювали на а, зцілювання, на ініціацію. Ті ж самі фіолетове полум'я, так спектр використовували. Древні вміли ніби як запрошувати ось ці суперякісні, високочастотні енергії, які називали золотими, і використовувати спектри цього світла. А от щоб запрошувати <laughs> так, такі енергії, треба мати певну структуру, в даному випадку піраміду. Але піраміда має бути дуже правильною. Тому будь-які камінчики просто так взяти не можна. Там все має бути щільненько одне до одного, правильної форми, правильних розмірів, правильної форми, там все має бути до міліметра. Тому й використовувались геополімери. І їх в древності <laughs> якраз називали золотом, тому що добувалась золота енергія. І алхіміки того часу, Європа, а коли алхімія була на піку популярності, не могли зрозуміти, а якого ж вони отримують просто звичайний там суміш якусь так, гірський камінець. А це були геополімери. Просто з цих геополімерів треба було далі створити сакральну структуру, сакральне місце. Так, сподіваюся, що я все ж таки змогла дуже просто, але розказати ідею. Ідея в тому, що всі оці випробування життєві і цикли природні, вони всі потрібні, необхідні, і вони дають свій результат. Звичайно, ніхто не хоче проходити через оці темрявні, темряву і ці темні періоди, розщеплення. Хочеться вже якось <laughs> виходити на щось дуже позитивне, творче і прекрасне. Сподіваюся, що ми вже на шляху.
Але знову ж таки ми від цього нікуди не дінемося, бо це все цикли, це природні процеси, через які досі проходить все живе. Наша планета і все, що на ній живе. Просто люди трошки забулися, що це, як це, для чого. І зараз зима під вогнем війни заставляє українців масово, просто масово пройти через всі ці процеси, позбутися зайвого. Це дуже сильно відчувається. Єдина шкода, звичайно, що не всі витримують, що також є нормальним. Ах, ось вам двері в майбутнє. Сподіваюся, що воно для нас усіх буде прекрасним, і що все у нас буде добре. Домовились? Це важливо. Нехай кожен пройде дуже лагідно всі ці процеси. Дякуйте життю, благословляйте одне одного на це. Це все дуже необхідно нам. Воно потрібне, навіть якщо ми не хочемо. Темрява потрібна. Потрібне оце оголення. Хочеш чи не хочеш, воно здається просто вже таким тривалим. І вже хочеться так з цього всього вийти, я розумію. Але, видно, ми ще десь щось не доробили і не довідпустили, не доопрацювали, на жаль. Адже воно до нас повертається, повертається і повертається. Думаю, що прорвемося, правда ж? Будемо створювати своє життя так, як нам хочеться. Чого всім бажаю. Головне знати, чого нам хочеться, чи не так? <laughs> Бувайте. Удачі! Гарного дня чи вечора!